Посилочка місто Буськ. Давай глянемо. Тут нормально. Поки що без ніяких моментів, само собою, все йде нормально, да? Маємо саме головне з того, що має бути. І знову універсальність прийомного пункту. Да? А в чому універсальність прийомного пункту? Що прийшли кольорові метали і корінь лопуха. Ось така от ситуація. Ну, це ж універсальність. Я думаю, універсальність. Корінчик, подивись. Сухий. Ну, здається, сухий. Але обов'язково перевіримо вологоміром, да? Обов'язково. Це як закон. Розпаковка без вісов. Вісов нет. <laughs> Будемо на глаз розпаковувати. Поки, коротше, приїдуть наші віса, нічого немає страшного. Значить, так розкажемо, да? Ми ж вміємо викручуватися з ситуації, ми ж вже такі, ніфіга сі, онлайн-прийомка з яким досвідом, да? <laughs> Соответственно, можемо розказати і без вісов. Так, корінь лопуха. Далі що в нас в цій посилочці? Мідяшечка, подивись. Різна, до речі, тоненька, товстенька, золотенька, але тонка, да? Ну, ось о зелена, бачиш? Окислена. І що? І страшно це? Ні, не страшно. Чому? Тому що ми приймаємо абсолютно всю мідь підряд, да? Для нас ніякого значення немає. А, знаєш, яку мідь ми не приймаємо?
Мокру.
Мокру мідь, да. Мокру мідь. І сьогодні було про це відео, так що кому цікаво, перейдіть на канал і подивитесь, що таке мокра мідь. Ось де яка копанятина приїхала. Бач? Отаку штуку ми купуємо.
Угу.
Да, купуємо, тільки запам'ятайте, тільки старе копане, сучасне не купуємо. Так що отакий момент. І що в нас ще далі в посилочці? Так, це латунька. І що в нас ще далі в посилочці? Алюміній, да? Тільки серед цього алюмінія є профільний алюміній. Електрики тут немає, а профілька трохи є. І ми, як зазвичай, все це виберемо, алюміній ми посортуємо, чоловіку все зробимо. Да? Да. Так що дякую вам за посилочку. Вибачайте, що вона була без весов, ой, чи без вагів. Зараз ваги принесуть, бо хлопці забрали для деяких робіт. І що? І чекаю саме на вашу посилочку, так що будете готові, присилайте її на Лубни.